Всім привіт, мої друзі, всім доброго е, дня. У кого що, в кого ранок, в кого вже вечір. Я стушила ось такі овочі, дуже класні. Так, зробила ось такий чай. Це з варення. Я дуже люблю з варення, абрикосове вареничко, я таке люблю. Так, Сергій прийшов з роботи. Щас. Я зробила йому, а діти овочі поїли. Кажуть, ми будемо потім чай. А я люблю ось такий чай. Ну, я не знаю, хто таке любить, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я купила сьогодні і кавунчик, і ще ми були з, з кішкою своєю у лікаря. Ось, робили процедури, вийшло почти сто п'ятдесят євро. Так, ось такий класний смачний чай. Я сьогодні попрала е, білизну знову, бо в нас таке, що треба прати і прати. Мої огірочки, я вже звикла вам щось показувати, тому дивіться, які вони класні. Трошки підкручуються, але треба, мені сказали, е, в общем, настояти бананову кожуру і поливати. Тут там кальцій, всі магній, і буде дуже гарне добриво. Я ще б вийшла сюди на балкон, зробила ж чай. Сергій теж зі мною, він прийшов з роботи, я кажу, давай трошки ми знімемо тебе ж теж. Підписники теж хочуть бачити. Він каже, я трошки это, не хочу, бо з роботи дуже уставший,
Уже заморений.
заморений. Ну я кажу, ну і що? Що заморений? Ми всі заморені. Я взагалі від спеки цієї вже не можу. Це жах, жахіття, я б сказала. Як можна жити в такій спеки? Я дуже устала. У мене сьогодні так розболілася голова. Все ж в Україні в нас такого нема. Якщо навіть і спекота, то вона так не відчувається, бо там нема такої вологості. Тому повітря, хай спекотне, і сорок було, і нічого. А тут же ж дуже повітря таке вологе, і тому дуже складно дихати і переносити оцю спеку. Сьогодні ж ми пішли з Ірискою на всі оці процедури, щоб Іриски можна було заїхати і додому, ось в Україну. Ми зробили їй і міжнародний паспорт, і тут по Іспанії, тобто два паспорти в неї, щоб можна було. Тому так дорого, може, і обійшлось.
А, чи п'ятдесят, п'ятдесят два паспорти і оці дві прививки ж, вакцини ж, оці прививки. І е, потім прививка буде десь сорок євро, вона сказала, коштувати десь сорок. Ну, треба, щоб час трошки, ну, пройшов, бо і чип поставили, і ж дві оці. От. І все. І вона може з нами кудись їхати хоч куди. Е, Ну, вони кажуть, якщо ви хочете в якусь іншу країну, ну, може Америка, там, може Англія, хто зна, куди ми можемо потрапити ще, так? То вона каже, ви к нам прийдіть, ми узнаємо, може, якусь ще дополнительну прививку треба буде для тієї країни, ми вам зробимо. Ну, то есть, іриски. Так що ось такі справи. Не знаю. Я сьогодні задоволена, що ми це зробили. Так що, ну, я вам так скажу, я раніше не знала, що тут є коти, котики, які просто ходять вулицею. В нас живе кішечка, як брошена тут, біля під'їзду, її підкармлюють, тут у неї хатинка така стоїть. Я би не знала, але ми ставимо велосипеди свої і їдемо ж мимо. Так ми були дуже
Здивовані.
здивовані, так. Я не думала, що тут є такі просто от кішечки, які живуть вулицею. А вони є. Є. І ніхто її не забирає. Це дуже-дуже, ну, таке. В нас вдома теж залишилась і Лунка, і Льолька, і е, ну, є в нас собачки, бо в нас село. Бабуся, в общем, забрала собі теж Лінду дуже старенька і малиш. В неї вже нема собачки. Вже в неї була собачка, нема. Лунка залишилась в хаті, в неї живе, Льолька теж у хаті, Герда є. Ну там село і в неї скільки? Три кішки, да, получається? Три кішки, четверта Льолька наша. Три кішки і четверта Льоля. В селі дуже багато тримають, тому що зерно.
І сусід, сусідські кішки ходять.
Ай, сусідські, а скільки їх? Десь п'ять-шість ходять сусідські їсти, і вона їх усіх кормить. Ще йожики ходять, кстати. Йожики приходять, і ми бачили, як вони підходять до мисочки і їжу цю виїдають, і бабуся їм підліва, підлива, підкармлює їжачков мати, та їжачочки підходять.
Ну,
Тому в селах це так. Ось.
Села всі дружні.
Всі дружно живуть, так, нема, що хтось там щось. Пішли, поїли, їжачки, кішачки, собачки. А, і тут я ось бачила таке, що є кішки без хатки, без хатьки, кішки без хатьки є. Це дуже-дуже странно, тому що ми думали, що тут трошки інакше.
Дуже дивно.
Да, живуть самі по собі, але їх підкармлюють. Так, люди підкармлюють, але додому не беруть чомусь. Це дуже, звісно, шкода. Ну тут, ну, ні, тут же ж немає зим.
Я говорю, що ну,
Ти бачиш, тут же ж нема таких зим, і кішечка може жити на вулиці спокійно.
вони не бідкаються.
Да, да, да. Тут зими нема, вони там мешкають десь, їм ото їжу приносять. От як у нас біля під'їзду. І вона така в- велика вже кішечка, велика.
Та вже старенька мені вже й старенька.
А? Старенька вже, да? Старенька. Дуже странно. Ну, добре. Сергій каже, нам так дорого Іриска обійшлась, каже, нікуди її не віддам, нікому не віддам, моя кішка, моя собственна. Ну і всі кричать, моя, моя, бо дуже дорого <laughs> обходиться.
А скільки обійшло?
Ну, сто п'ятдесят же я сказала, євро.
сто п'ятдесят. Це тільки, це тільки начало.
Це тільки начало, зараз ще сорок, а потім ще двісті. Ну і так, е, вони к- кожен рік треба ж е, водити на процедури вакцину. Там вони кажуть, ну там, по-моєму, тільки від бешенства йде вакцина, ну на сорок євро коштує. Раз на рік сорок євро всього-навсього. Ну якщо не захворіє, якщо захворіє, то треба мчати на всіх парах. Тут, кстати, ми узнали, що ургенція є. Тобто, якщо з кішечкою щось трапиться, то можна ось до цієї ургенції прям бігти, і вони там надають якусь допомогу. Ну і собачкам, усім. Така клініка, вет, ветклініка, так. Так що ось я вам розповіла, ось такі в нас справи зараз. А сьогодні трошки даже голова ми- у мене боліла, не знаю, якісь магнітні бурі чи що, така я стала вже, як то реагую на все. Ось. Я хочу завтра з'їздити на базар, е, познімаю вам там, що продають, якісь речі познімаю. Там багато зараз скидок, такі скидки на літні речі, тому що, ну, сезон і багато що можна придбати за копійки. Завтра оставайтеся зі мною, завтра я зніму це відео, ви побачите. От. Також будуть скидки, кажуть, в Zara, в Stradivarius, ну і багато-багато де ще.
Ну, тому, не знаю, подивимось, що там. Може, якусь маєчку класну, гарну, футболку якусь можна буде придбати. Ну, я не буду собі, може, одну якусь річ таку класну. А так я буду брати, мабуть, дівчаткам своїм. Ось. Вони заказали собі на тему. Жду, вообще, яке качество прийде, тому що, кажуть, качество буває гарне, а буває ні. І мені дуже-дуже как би, хочеться подивитися і надалі заказувати чи ні, будемо вже вирішувати. А я мікрофони так і не заказала, тому треба буде десь час мені, щоб знайти те, що мені треба. А мені треба іменно професійні боя, петлічка.
У мене вже висох одяг, я його вчора прала. І зараз буду перебирати, переберу, десь щось може поглажу, і все. І буду завершати це відео. Завтра ми з вами зустрінемося обов'язково. І я дуже хочу вийти в ефір. Так, я буду трошки перебирати. Ой, багато що треба повикидати мені. Ну, я викидаю в зелений ящик, який тут стоїть для речей, так? Повикидати стареньке, то, що я носила, і я сподіваюся, воно мені трошки вже отслужило. І треба повикидати, бо багато речей теж, знаєте, не хочеться мати, які вже я відносила. Ой, тим паче, що я знімаю відео, і мене всі бачать в цих речах, так? Юбка, все, воно все на відео мількає, і дійсно, що мені треба все це міняти. Ну, тому трошки поперебираюсь, ну я ще доношу трохи, ну і буду, буду щось новеньке собі придбати. Ну, подивимось. Сподіваюсь, щось завтра дівчатам знайду. Всі мої хороші, підписуйтесь на канал, ставте, ставте вподобайку. І всім пока-пока. Дивіться, яка гарна корова, яка вона класна, симпотна. Всім пока-пока.